Відповідальність, неподання або несвоєчасне подання повнолітнім громадянином України, який добровільно набув іноземне громадянство, підданство письмової заяви про е, неї та копії документів, що підтверджують набуття цього іноземного громадянства до спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері громадянства, підпорядкованого йому органу, ну, то до новоствореної Державної міграційної служби, за місцем проживання або дипломатичного представництва чи консульської установи. Тягне за собою накладення штрафу на громадян від десяти до тридцяти неоподаткованих мінімум доходу громадян, а на посадових осіб від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімум доходу громадян. З чим вас вітаю, тому що згідно Конституції України написано, людина два, двічі не може бути притягнута до юридичної відповідальності. Якщо раз вже притягнули, можете ходити з двома паспортами, спокійно їхати. Тобто люб-, люба людина може спровокувати, щоб її притягнули до адміністративної відповідальності, таким чином вона легалізує своє подвійне громадянство. Так що кричали, шуміли, на Буковину їхали всі знімальні групи. Вам результат. Ми фактично признали, що в Україні діє подвійне громадянство де-факто, а тепер закріпили його де-юре. Це легалізація подвійного громадянства. Явно, що вона, як в будь-яких країнах, не стосується державних службовців, там, працівників правоохоронних органів.
Це не ми, а ви.
Щодо пересічних громадян, вас, журналістів, воно абсолютно не, не, ніяк не відбивається. Тому з, з великого шума, як завжди, в нашій державі мало, малий результат.